Привіт, мої любі стрільці, привіт, мої дорогенькі. Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на жовтень місяць для вас. Тим паче в жовтні в нас коридор е- затемнень, який розпочинається з сонячного затемнення чотирнадцятого числа і закінчується місячним затемненням. А коридор затемнень, коли так багато йде затемнень, це завжди доленосні зміни, долину, події такі важливі й доленосні. Давайте будемо дивитися. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичні, на романтичні і містичні. З кожної колоди по три карти. Це загалом дев'ять карт. Якщо ви бажаєте ще отримати більше підказок, дивіться за знаком свого асценденту. Таким чином ви отримаєте вісімнадцять карт і буде легше обрати, що з вами резонує. Можливо, щось звітом, щось звітом. Отож, не гаймо часу. Таро Райдера Уейта, класичне. І карта для вас, стрільці, жовтень місяць. Королева мечів. Це доросла жінка стихії повітря, близнюки, Терези, водолії. Така жінка сорок п'ять плюс. Хто вам ця жінка? Ваша половинка, ваша мама, ваша бабуся, в залежності, скільки вам років. Це жінка, можливо, війде в ваше життя така жінка, якщо ви в пошуку. Жінка, яка вміє раціонально мислити, жінка, яка вміє висловлюватися, жінка, яка має гострий язик, в неї меч на поготові завжди. <laughs> Вона може вколоти, може відрубати. Вона може вам дати цінну пораду, тому що вона стратег, вона вміє прораховувати, вона вміє писати сценарії, сценарії <laughs> життя. То вона така далекоглядна. Жінка-фахівець, можливо, жінка, яка вміє тримати і вправно володіє такими колючо-ріжучими предметами. Перукар, ем, кухар, хто в нас ще? Ем, голкотерапія, медсестра, е, хірург, тобто жінка, яка е, Спеціаліст, яка вміє користуватися тим гострим предметом, фахівець своєї справи, або ж мечі – це ще ясність. Мечі надають нам розуміння ситуації. Це може бути, це також юриспруденція, стихія їхня, це адвокати, юристи. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію, яка саме жінка війде в ваше життя, чи це як енергетика, чи це як фахівець, чи це вже є ваша половинка. Дивимося далі. Наступна карта для вас – король мечів. Та ще й чоловік такої ж стихії повітря. Чоловік дорослий, який е, також, можливо, буде вас чому, як, дасть вам інформацію. Тобто ви з ним спілкуєтесь, комунікуєте, і він щось вам скаже, те, що вас зацікавить. Бо меч – це інформація, це думки, це слова. Ну і це також людина-фахівець, тільки вже чоловік, все, що я перерахувала щойно. Королева мечів, жінка-фахівець, так і король мечів – це чоловік-фахівець. Кухар, перукар, медбрат, хірург, який оперує, уколи краси, операційне втручання, також юристи, адвокати. Тобто, дивіться, у вас і має, може бути жінка, і чоловік. От цих цих спеціальностей, що я перерахувала щойно. Яким чином вони програються, чи як енергетика, чи як люди, підставляйте під свою ситуацію. Також щось підкаже, допоможе, внесе ясність, так, також і от або жінка, або чоловік, або обоє внесуть ясність в вашу якусь ситуацію. Дивимося далі. Третя карта для вас. Ще раз перетасую. Королева Пентаклів. <laughs> Скільки людей буде в вашому житті в жовтні місяці задіяно? Ви подивіться. Це доросла жінка стихії земля. Козиріг, телець, діва. Що будуть ділити вони, жінки ці? Тут також, хто вам ця жінка? Можливо, ваша половинка, мама, бабуся, доросла жінка. Також, що вона буде про вас дбати, буде з вами контактувати, приїде, ви до неї, вона до вас. Жінка також фахівець в сфері фінансів. Можливо, вона буде радити вам от тут Мечі – це ідея, от прийде ідея от від такої жінки, чи від такого чоловіка, чи це партнери ваші по бізнесу. А тут е, жінка, яка складе вам бізнес-план, або порадить, як краще, куди краще вкладати ваші кошти. Тобто, знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію. Це подруга ваша, або якщо ви в пошуку, у вас буде вибір. Буде і така жінка, і така жінка. Дивимося далі. Наступне в нас романтичне таро. Що воно нам розкаже? Візьмемо три карти з нього. Стрільці, жовтень. Які важливі події? Королева кубків. <laughs> Всі, у вас гарем. Повністю всі три королеви у вас зібралося. Ні, бракує ще вогню. Королева кубків. Знову ж таки, доросла жінка стихії е, вода, риба, рак, скорпіон. Ну, тут вже не може бути мама чи бабуся, тому що це романтичне таро, це сфера, можливо, це ваша половинка, ваша кохана, коханка, ваша... Хто вона вам, вам знати краще? Жінка, яка, можливо, вас зваблює, жінка, яка з пропозицією якоюсь, яка вона, вона може бути романтична, вона може бути істерична, вона може нав'язуватись, вона може шантажувати, вона все, що пов'язано з емоціями, або жінка, яка вам подобається. Ви відчуваєте до неї, вона вас манить, у вас до неї почуття, у вас до неї ну, бажання – це вогонь, тут почуття, емоції. Знову ж таки, підставляйте кожен під свою ситуацію, що та жінка, хто вона вам. Дивимося далі. Ну, людей буде багато навколо вас. Буде людей багато. Може, родичі з'їдуться якісь ваші, раз так багато людей. Або щось будете вирішувати, ділити. Багато мечів, угоди, підписувати контракти, про, про, планувати щось. Так, наступна карта.
Лицар. Лицар е, Пентаклів. Ще одна людина. Ну, це вже для дівчат, напевно. Так, лицар – це молодий чоловік до сорока років. Пентаклі – це земля, козиріг, діва, телець. Прийде, ви бачите, він прийшов так, як з пропозицією, або він, ви його вже знаєте, і він кидає монетку, щоб повернутися ще раз. Тобто людина вже, яка була в вашому житті, хоче до вас повернутися. Дівчатка-стрільці, підставляйте під свою ситуацію, або ж ви познайомитеся з таким молодим чоловіком. Ну, Пентаклі, стихія землі – це такий консервативний, врівноважений, ну і Пентаклі забезпечений. Але може бути такий, який все прораховує, даремно гроші не витрачає, але хоче до вас повернутися, тому що він тут жбурляє монетку в фонтан, гарно проведете час, без, без обов'язків, без, без м- <laughs> обіцянок, але йому буде захочеться ще до вас повернутися, залишити слід в його серці. Ну, і що ж далі? Що ж ті всі люди будуть робити? <laughs> Вже п'ята карта. Так, третя. Зірка. Класно. Зірка. Тобто, ви, якщо в парі, це ось зірка. Зірка тут саме в цій колоді зображена, бачите, як пара, яка тримається за руки. Зіркова пара. Тобто ви один для одного от є такою зіркою, яка зігріває, яка тішить око, яка неймовірна, яка найкраща. Ви один для одного такі. Якщо ви не в парі, то, можливо, ось з цих людей складеться пара. Якщо ви чоловік, тут є також вибір жінок, є і королева мечів, і королева пентаклів, і королева кубків. Якщо ви жінка, також є король мечів, і є лицар пентаклів. Є з кого обирати, можливо, складеться пара. Ось така загориться іскра між вами, і все, і запалає зіронька. <laughs> Дуже цікаво. Дивимося далі. Наступне долина міражів Таро. Може, воно нам відкриє завісу? А то щось одні люди. Незрозуміло. Так, стрільці, жо- жовтень. Ай, так що ж ти стрибаєш?
Стрільці, жовтень місяць. Король кубків хотів втекти. Ну тут короля кубків у нас ще не було. <laughs> Можливо, зараз випаде. Стрільці, жовтень місяць. Сімка пентаклів. А сімка пентаклів – це коли вже, вже майже плоди дозріли і скоро ви отримаєте дивіденди. Скоро ви отри-, ще трішечки ви щось робите, над чимось працюєте, доробляєте, втілюєте проект чи завершуєте, що ви там завершуєте, яку роботу, яка принесе вам гроші. З вами розрахуються, принесе винагороду. Ну, тобто, бо сім – це сімдесят відсотків. Плоди дозріли на сімдесят відсотків. Так як це сфера пентаклів, це гроші. Тобто, скоро ще трошки щось і ви отримаєте за те, що ви робите, отримаєте гонорар. Або ж якщо це стосується тіла нашого, бо земля – це також наші ресурси, наше тіло, то, можливо, ви щось робите своїм тілом, лікуєтесь, наприклад, та проходите реабілітацію, чи ну, покращуєте своє тіло, то це також ви вже на сімдесят відсотків, ще трішечки, і вже ви на фінішній прямій, і вже отримаєте результати. Дивимося далі. Наступна карта. От, власне, бачите, можливо, тому стільки людей задіяно, тому що в нас тут фахівців багато, тому що тут скоро ви отримаєте результат в тій сфері, куди, де ви втілюєте щось. Наступна карта, друга карта. Закохані. Дивіться, як класно у вас була і зірка, і закохані. Ну, однозначно, хтось знайде своє кохання. Бо багато людей і зірка, і закохані, щось проявиться. Хтось висвітиться, хтось для вас стане зіронькою, чи ви для когось станете зіронькою, і складеться пара. Знову ж таки, якщо ви в парі, це закохані аркан для вас, у вас все гармонія, класно, ви тут повна гармонія. Люди сплелися в одне ціле, сонечко над головою зігріває, досить велике. Дивіться, яка тут гарна атмосфера. Якщо ви не пара, то є шанс стати парою. Енергетика чудова, коли все через рожеві окуляри, коли все легко, коли ми комунікуємо, домовляємося, коли в партнерстві, в роботі також нам легко. Ми на одній хвилі чуємо один одного, дослухаємося один до одного. Ну, класно, одним словом.
Цікавий такий <laughs> дуже прогноз вас, стрільці. І третя карта для вас. Так що ж ти стрибаєш? А ну, що ж там вистрілив? Вистриб? Ви! Лицар посохів. Це ж ви, ваша стихія, вогонь. Лицар – це молодий чоловік. Стихія вогню. Стрільці, лев і овен. От і ви, все навколо вас буде крутитися. Ви будете активно задіяні. Ви подивіться, які тут гордо, горда постава, піднята високо голова, яка впевнена в собі людина. Лицарі – це швидкі карти, це ж активність, це коли швидко все втілюєте, можливо, це поїздка, це автомобіль, це зміна локації. А в нас тут є і закохані, і зірка, можливо, це отак ви гарно поїдете кудись проводити разом час. Поїздка, відпустка, ну, просто вихідні, уікенд, коли ви разом проводите і їдете, дорога. Ну, одним словом, класний у вас прогноз, починався так загадково, люди, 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 а потім зірка і закохані. Рада за вас, стрільці. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам неймовірно позитивного і класного місяця, який принесе вам кохання, радість, задоволення, людей в ваше життя, нових, нових знайом, нові знайомства, нове кохання, романтику, людей-фахівців, якщо ви шукаєте, потребуєте таких фахівців, як юристи, адвокати, чи будь-якого фахівця, фінанси, фінансову грамотну людину. Ну, тобто, у вас величезний вибір. Я бажаю вам втілень, я бажаю вам радості, успіху. Запал у вас і так є, швидкість вам гарантована. <laughs> Тому тільки кохання, любові, проживіть цей місяць з радістю і з вдячністю. Я вдячна, що ви у мене є, що ви мене дивитеся, що ви пишете, що ви комунікуєте зі мною. Неймовірно рада, чекаю ваші коментарі, ваші повідомлення, ваші настанови, ваші побажання. <laughs> Приймаю все. Люблю вас, обіймаю, ставте вподобайки і підписуйтесь, хто ще не підписався. Почуємося, па-па!